Це по поводу, мабуть, історії валяння ви написали так. Добре, тоді я розповідаю. Легенда говорить, що валяння виникло у Ноя на ковчезі, коли він зібрав тварин і поплив, був на кораблі цей весь час, то в кімнаті, де були вівці, вони розмножувались. І шерсть з них осипалась із-за того, що їх було багато. І там було сиро, і своїми копитцями вони це все утрамбовували. І коли ковчег Ноя прибув до берега найпершого, вийшли вівці відтіля, і люди витягнули килим, зваляний килим, і тоді вони зрозуміли, що з вовною овечки можна робити іще більше цікавого. І в цьому плані почали розвиватися. Ви таке чули?